Це Центральна міська клінічна лікарня і той об'єднаний заклад. Чому об'єднаний заклад? По великому рахунку дуже важко було доказати міністерстві, що нам треба другий кластер. Це питання і обладнання, це і питання фахівців, спеціалістів, багато чого іншого. Тому що кластерний заклад, умовно кажучи, це той заклад, який має надавати великий спектр допомоги. Тобто людина заходить, і що би йому не боліло, там вона має бути пролікована. Чому десь це спішно? Того, що з 1 січня наступного року ми маємо мати пакет НСЗУ. Тобто для того, щоб встигнути цей процес, людям виплатити відпускні, всі заборгованості мають бути закриті, тобто всі кошти мають бути максимально виплачені заборгованості, які є, а в деяких закладах є, склалося історично, є заборгованість по одних податках, є заборгованість по інших речах. Тобто ми це повинні закрити і фактично підписати угоду. Для нас це все рівно вигідно до наступної сесії допрацювати пропозиції всіх закладів охорони здоров'я, всіх чотирьох, пологового, відповідно, правки. То, що я казав, я за те, щоб генеральний директор був, директор, щоб ви це прописали, щоб ви прийняли. Тому ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти проект рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? За 29 рішення прийнято. Дякую.